Кожного ранку разом ізі мною індичка робить обхід та дегустує корма перепілок. Це порода Техас, сороковий день від народження. І сьогодні я була приємно здивована, бо побачила перше яйце, яка то курочка вже почала нестися. Забарвлення яєць цієї породи не відрізняється від інших, тобто вони однакові. Але ця порода має і деякі особливості від інших. Наприклад, як відрізнити півника від курочки? Деякі породи відрізняються зовні і можна легко визначитися з цим. На каналі в мене є відео, де можна про це подивитись. А от техасцям треба заглядати під хвости. Якщо ви перегорнули пташку, легко надавили і бачите от таку картину, то це півник. А курочки мають отакий вигляд. У перепілок, на відміну від курей, курочки мають більшу вагу, ніж півники. Тому не варто хвилюватися і ще надовше залишати півників. Саме оптимальний варіант – держати півників до п'ятдесяти діб, але дехто прибирає їх вже і в тридцять п'ять діб. Це вважається вже повністю дорослою пташкою і більше він вагу не набере. Ну а для того, щоб сформувати маточну родину, треба відібрати самих більших птахів та розподілити з розрахунку на трьох курочок іде один півник. Додержуюсь оптимальної температури, яка складає від сімнадцяти до двадцяти п'яти градусів, у мене на зараз вісімнадцять градусів, та постійно повинно горіти світло.